Йо-моє! Ого, друзі! Ого! Оце машина! Так, треба ж перебуться. Бо тут грязюка така. Чобі... Кажу, чобітки треба надівати, бо грязюка. Ти бачиш, ще й дощ йде. Опа! Нате пачку корму.
Ага.
Щоб лящі клювали.
Це вже.
Доброго ранку всім, друзі. Приїхали сьогодні з самого-самого рання. Тільки-тільки почало розвиднятися. Коротше, що в нас сьогодні в планах? А в планах у нас сьогодні рибалка на поплавок. Упор будемо робити у поплавок. Хочеться попробувати спіймати ляща, карася на поплавочну вудочку. Пливемо зараз на перспективні точки. Будемо кормитися. Корму взяв багато, тому що ляща потрібно кормити і ще раз кормити. Тільки одне мені що не подобається, пустився якийсь непонятний дощик. А наче й не передавало на сьогодні. Ну, будемо надіятися, що він перестане. Воно не так, як дощ, як мряка. Таке, знаєте, противне-противне. Ну, коротше, не гаємо наш час, пливемо на перспективні точки і приступаємо до рибалки. Так, ну що, приблизно ми добралися до місця лову. Зараз десь тут під бережком пристроїмося і ізобільно закормимося, тому що якщо хочемо піймати ляща, хоч і пізня осінь, його все одно потрібно кормити, щоб він у нас плотно став на точку. Так. Тут біля берега, звісно, круто, але нема, друзі, до чого прив'язатися. Треба було якісь ще колочки з собою брати. Ну зараз попробуємо десь тут пристроїтися. Так, ну що, друзі, первим ділом дістаємо нашу удочку, вимірюємо глибину. Брав сьогодні з собою і чохол, тому що тут у мене ще дві удочки з боковим кивком, щоб було, щоб все було з собою. Бо якщо на поплавок не буде клювати, то будемо будем десь пливти шукати, може навіть сазанчика. Прикольний чохол. Сюди якраз вміщається чітко три удочки. У мене тут дві удочки з кивком і одна з поплавочком. Зараз вимірюємо, друзі, глибину, определяємося з дистанції і замішуємо прикормку. Все одно лящ така риба, що якщо ви хочете його поставити на корм, то це після закорму він десь через півгодини приходить на точку, не раніше. Якщо ж, звісно, він є. Так. По удочці це в нас Power Carp Bolo п'ятиметровочка від Flagman, балонська удочка. Завжди її використовую, коли ловлю на ямах і на дальній забрус. Кстати, ми стали зараз на ямки. Тут глибина не сильно й велика, але зараз приблизно, я думаю, десь метрів чотири повинно бути. Покажу вам, що по корму у нас буде. Тут у мене, якщо не помиляюсь, залишилось фідер, прикормка. І брав я з собою прикормку від Flagman, це у нас лящ карамель. Відразу зараз сюди кілограм висипаємо. Бо я ж кажу, кормитися потрібно плотно. Зараз на поплавок таких гарних шариків десять потрібно кинути. Так. Ну і звісно ж, друзі, зерно. А де воно? Я його хоч не забувся? Ні, не забувся, слава Богу. Крупну фракцію потрібно додавати завжди. Якщо мілка риба у вас виїсть сипуху, то крупна фракція буде залишатися в точці лову. Зернові використовую від Бум. Готові вже до вживання. Тут у нас кукуруза і конопля. По наживці у нас буде черв'ячок разом з опаришем. Коротше, будемо рибачити на бутерброд.
Чи повело, чи що вони? Да, повело. Да, повело. Повело. А хто воно там? Повело, друзі. Лящ. А я дивлюсь, не пойму, поплавочок стоїть і так, знаєте, легенько тільки. І пішов у сторону. Лящик. Перша риба. Ну, що вам сказати, після закорму пройшло, пройшло, пройшло хвилин двадцять. І перша покльовочка. Ну, це невеликий. Такого, такого невеликого ми, звісно, відпустимо. Я не знаю, якщо чесно, це... Чи вже можна брати ляща, пробувати солити? Я думаю, вже трави в ньому немає. Так що, якщо будуть гарні екземпляри, то по-любому будемо брати, попробуємо засолити. Я зазвичай рибу солю тільки весною. Або зимою, або весною. Тоді вона смачна. Літом ні. А от в такий час не пробував. Ну, якщо буде хороший лящ, то попробуємо.
Ми одні ребята. Бачиш? Щось є.
О! Йо-моє, друзі, як я довго чекав на цю покльовку, аби ви тільки знали. Десь він не хоче підходити на корм, ні чорта. А, лящ чи ні? Да, лящ. О, це вже, це вже гарнішого розміру лящик. Вже не такий, як той маленький був, це кілушка. Це, друзі, кілушечка. А я вже думав переплівати, шукати десь далі. Бачите, він клюнув. Ти дивиш, зажував. А такі ніжні покльовки, не такі, звісно, як влітку. Бачили, так легенько. Тягне, тягне, дивіться, який красень. Це вже кілушечка, такого можна взяти. Бистренько опускаємо і вперед за слідуючим.
Да, пройшло десь хвилин сорок, оце після того, як я першого витяг. Десь в районі того. Я по цій камері другій бачу по часу скільки. Скільки пройшло після того, як закинувся. Ну, бачите, є, ну небагато. Я чую десь там зліва, получається вже третій скид. І добре скинулось, і чую, що то лящ. Звідси мені не видно де. Аби оприділив де, я б щас би зразу туди поплів би. Це по-любому там десь косячок ляща. Десь там крутиться. Єсть! Єсть! Лящик, друзі. Бачите, коротше, з поплавком у нас не задалося. Взяв кивок і зразу взяли ось такого гарного лящика. Дивіться. Красунь який. Ну я з того місця, з того місця поплів, думаю, буду шукати. Тому що там взагалі кльову ніякого не було. Не стало, не стало риби. І все. Вирішив пливти шукати. А шукати я ж не буду поплавком шукати. Вирішив надіть кивочок. Взяти, вірніше, кивочок і попробувати, що у нас тут покаже. І бачите, взяли первого лящика. Це дуже хорошо. Тут глибоко. Тут взагалі глибина більше п'яти метрів на цій ямці. Такий невзрачний поворотик. Думаю, стану, стану постою. Як бачите, не зря й став. Ух ти! Ох, друзі, він! Він! Сазан! О, йо-майо! Сазаняка! Там корчі, навірно, чи не пойму, що він не піднімається. О, диви, що робить. Човна розвернула. А, все. Зійшов. Ви бачили, що це було? Фух. Треба мені якось якось переставати через те, що мене несе. Мене розвернуло, я не міг його вдержати. О, друзі, хороший був. Не то, що, а прям дуже хороший. Ви бачили, що він робив? Я просто не міг йому нічого зробити.
Це сазан. А я думав, а, тут коряги, друзі, якісь. А де вони тут набрались, я не пойму. Получається, такий маленький тичок був, я думав, плітка. Довбе. Оп. Я не пойму, друзі, чи це чи він в коряги дуже, чи який він там. Да, він там в корязі. Стремить і він там сидить. І який же його розмір? Десь. Да, он бачу, друзі, тут такі кущі на дні, та ти що? Він тут, мабуть, хоч і буде, ти його отсюди в житті не витягнеш. Їх візуально, візуально не видно. А риба є чи нема, не бачу. Ух ти! Єсть він там, друзі. Він там єсть. Таке почав виходить, наче. Би ж воно ще не несло. Бо він з одного може вийде, а в друге заведе. Давай туди, туди, на чисте йди. На чисте. На чисте веди мене. Веди мене на чисте, друг. Та це капець, друзі. Диви, що він робить, як він круте. Вийшов, друзі, вийшов, тільки який розмір. Я не знаю. Дивіться, що творить. Тягав мене по всій річці. Аби прив'язатися мені, звісно, ти що. Через те, що там далі он завал теж конкретний. Диви, що робить. Ух. Красень, друзі. Красень.
Ну, вдихай. За заїду взяв. І, і опять на дно. Ох, здоровий, друзі. Ох, здоровий. Е, що робить? Не хоче, не здається. Дурачок. Аби підсака була, вже б узяв би, друзі. Як його брати? Лізь. В човні. Фух. Фух. Да. Оце, друзі, половив. Як то кажуть, ляща. Ну да, такий кілограм чотири. Кілограм чотири, друзі, точно повинно в ньому бути. І на опариш, я ж кажу, я ловив ляща, бачите, ось обичний опариш висить. А взяв ось такий сазан. І це вже друга покльовка, друзі. Друга покльовка, та ти що? Ух. Оце екземплярчик. Клас. Сазан є, бачите, ну. Просто я такий, що мені хотілося просто половити на поплавочок, покайфувати. Зараз, друзі, зважимо його. Чотири з половиною. Чотири п'ятсот п'ятдесят п'ять. Клас. Оце воно, друзі. Оце кайфанув, звісно, не по-детськи. Ти що? Круть, просто круть. Чесно, не чекав, що в нас даже возьме сазан. На опариш, думав, лящі будуть, а воно, бачите, що. Зараз вам ближче його покажу, якщо він у нас не втече, звісно. Дивіться, який екземплярчик, да? Ух, красень. В сумочку його. Єсть! Диви, що робить? Став корчі. О! А, під... а підняв як? А підняв як красиво. Сидить, диви. Диви. Сидить. Диви.
І, і
Диви, що робить. А!
я так його
Це невеликий. Це невеликий.
Ніхуя не.
Хороший?
Та є твою мать.
Беріть вам хоч одного. У вас підсака є? Друзі, такий кілограм чотири.
Я казав, я, якщо бабі казав, що як не наловлю, так я в Максима кажу, ёб твою мать, бо кажу, це пиздец.
Беріть.
Каже, я підсака. Хуйня. Ёб твою мать.
Дядь Вова до мене приплів, теж там стояв, де ми лящів ловили, нічого. Дам йому хоч одного сазанчика. Бачите, друзі, тільки опустив. Такий кілограм чотири. Воно, бачите, дядь Вова в підсаку я взяв. Хороший. Кілограм чотири, да?
Хорош. А?
чотири є?
Да, такий, ёб твою. Ой-ой-ой, ой, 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 підожди. А де ж мені його дівати?
Хороший. Та в човна киньте його, та й хай лежить.
І хай дьорне.
Да. І хай дергається.
Алло.
Оце, друзі, містячок знайшов.
Чуєш?
Шукав ляща, виходить, і бачите, тут у нас, тут у нас, виходить, лозняк, і він повалений.
Диви, я його не чіплю. Максим, я...
А, не витягнете?
Диви.
Та так якось розковирюйте його. Коротше, виходить, на дні лозняк, і через те його трудно звідти витягнути. Там прям таке, знаєте, аж кублами все напутано. Але сазанчик тут є, бачите, і лящ присутній.
Диви. Ті пальці померзли.
Ну, будемо далі пробувати. Що, не витягнете?
О, витяг.
<laughs> Щас.
А ну де ми? Максим, прив'яжи мормишку, нема ж у мене, йо.
Щас. Підождіть. Підождіть. Прив'яжи мармишку.
Твою мать.
Оце прив'яжи мармишку.
Еге. Диви.
Куди в корчі? А,
Диви. Йо.
а, щось намотав, диви, в корчі тіка.
Ну, ну, ну.
А, а. Йо-моє, що це? Щось котушка сработала, оттріснулася. На глибині взяв, бачите?
Ага. Диви, диви, диви. Та який ти там хоч пику.
Бачите, в корчі тіка.
До мене, до мене будуть тисячі блін.
В корчі тіка і все, ти бачиш? Ах.
Диви, удочка диви.
Це, друзі, капець.
У мене, блядь, прямо це.
В корчі, бачите, в корчі тікає і все.
Під лодку.
Під лодку в корчі.
Диви.
Ех. На чисте не виходить, ти бачиш?
Ага, пішов, пішов.
Який він там? Він зразу так вийшов. Диви.
Диви. Диви.
Оце ж по-правильному треба одв'язуватися і випливати за ним туди, щоб сюди в корчі його більше не пускати, понімаєте?
А.
А я в корчі пускаю, а тоді він заводить і все. Оце котушечка в мене, ах? Друзі, ах?
Опа.
А у вас там воно аж, аж коробить, да, як я оце такою котушечкою мотаю.
Та да.
Вічно мені пишете, купи нормальну котушку. Це хороша котушка. Ого!
Ё-моё.
Підводна лодка.
Твою ті.
Підводна лодка, дивіться.
Диви, хапа хапа вон. Їдрі.
Диви який. Кілограм шість. Та ти що, в мене вже рибалка состоялася.
Та вже.
А я лящів. Наші ті лящі нужні, да? Дядь Вов.
Та вже.
З такими ех, сазанами, да? Треба підсаку брати.
Ось вона.
Та я так возьму.
Візьми.
А не возьму, то не возьму.
Іди вже й воздуху хапанув, блядь.
Та ну здоровий, дивіться, який, не здається. О, дивіться, друзі, видно який? Красень, а? Не знаю, як нам його. Я ж взагалі з підсакою не їжджу. Оце тільки їду з підсакою на рибалку. І получається, получається, риби не ловлю ніколи. Як з підсакою їду. Єлі держиться. За краєчок. Куди? Е, що робить?
Не, не вірю.
Фух.
Попали, що це не є. Десь черв'як.
А ну, возьму чи ні, як думаєте? А? Оба! Диви! Хоп! Хе-хе.
І є.
І єсть, друзі, дивіться який. О!
Ей,
О! Ох, машина! Ух! Да! Оце рибалка. Йо-моє, на опариш гризе, як чорт.
давай заходь фотографіруй.
І ви бачите, кинув отуди на глиб, виходить. Там зацепа немає, і тут туди він чітко виходить, бачите. Так що дядь Вов треба. Бо дядь Вові тільки, тільки прив'язав йому мармишку, і він цей.
Так, в мене ще ж нема того.
Тільки опустив і зразу зацеп.
Та диви, чого воно не.
Фотографіруєте? Ох, рибалка, йо-моє. Це що?
Так.
Не хотілося тільки на поплавок половити, ну що ти зробиш? Як я на поплавок лящ будемо сазанів ловити. Зараз перекусимо, ще планували годинку посидіти.
Ось м'ясо.
І будемо, напевно, звертатися. Ох ти, яка м'яско у вас гарна, із зеленню.
Запахло. І ось о, салат якийсь. Капуста квашена.
Ви знаєте, я читав, що саме полезніше те, що є, це квашена капуста.
Так оце ж таке, як відкрить.
Дуже полезна.
Йо-моє! О! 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 Ого, друзі! Ого! Оце машина! Сплівай! Я вже... Ух, там корчі! Там корчі! Дивіться, що з удочкою. Як вона? Ух ти, йо-моє! Ух! В корчі не, друг. В корчі не. Оце містяк. Оце містяк, друзі, знайшов. Ух. Ух. Ух, та де бачиш, в корчі йде і все. Не хочеться й одв'язуватися вже. Не хоче всплівати. Чи він там монстр просто, чи я не пойму. Ого, хороший. Ух. Дивіться який. Ух. Красень. Красень, друзі. Ух. Оце рибалка. А, він ще й на зябро накрутив. А, дивіться, який аж зелений. Красавець який. Ах. Накрутив, такого накрутив, шнурів он якихось насобірав. Вгору, друг, давай, сплівай. Такого він мені там намотав. Дивіться, обкрутився, бачите? Повністю такого накрутив. Чи то я чий шнур достав, чи він такого накрутив, не пойму. А, дивіться. А. Да, він і накрутив, і накрутив. А. На, друг. Ого, він тут... Не пойму, чи це мій шнур, чи це чий шнур. Пойманий. Ох ти, удочка склалася. Удочка склалася.
В доміку. Ось такий, друзі, красавець. Як то кажуть, потрібно знати міру. Відпускаємо. Іди. Такий кілограм чотири. По-любому його було. Ох, друзі, подарував емоції. Ти що? Кайфанув я просто від душі. Не знаю, ще, напевно, разок опущу, буде, не буде. І будемо, напевно, закруглятися. В принципі, період з покльовками, просто щоб ви розуміли, оце десь раз у годину у нас іде покльовка, але таку рибу можна й годину почекати. Клас! Ну що, друзі, думаю, прекрасно ми з вами відловилися. Да, на жаль, дуже хотілося мені порибалити на поплавок, але чотири години угробив з тим поплавком, піймав тільки два лящі. Тільки кивок узяв у руки, і ви самі бачите, що почалося. Почалася просто роздача здоровенних сазанів. Це прям крутезна рибалка, я кайфанув просто від душі. Так що, друзі, виїжджайте на риболовлю, незважаючи на те, що вже пізня осінь, холодно, а сазан активно клює. Саме головне його знайти. Так що, друзі, хто не підписався на канал, підписуйтеся. І всім пока, до нових зустрічей.